Ну що ж, друзі, черговий автобус з українцями перекинувся в Польщі. Сталося це сьогодні, друзі, близько 12 години 20 хвилин дня, і автобусом подорожувало аж 42 особи, семеро з них залишилися постраждалими, друзі. Керував автобусом 50-річний громадянин, і як ви зауважили, що сталося це вдень, і як по кадрах ви можете побачити, що снігу не було. Тобто причини, по яких він міг з'їхати, ви напишіть в коментарях. Але зараз я вам, друзі, назву причину. І ви мене підтримуєте, я сподіваюся. Я от хочу вас запитати, друзі, скільки найбільше часу ви стояли на кордоні в черзі? В годинах напишіть, будь ласка, а можливо в днях, якщо і таке було, тому що я особисто стояв найбільше це 12 годин, це два кордони, український та польський. І коли ти стоїш, наприклад, 12 годин, це півдня, а ще їдеш 12 годин до кордону, це виходить 24 години ти в дорозі. Чи у тебе лишаться сили для того, щоб ще далі подорожувати? Тобто, фактично, люди потрапляють в такі от аварії через те, що вони стоять так довго на кордоні. Хто винний, друзі, через те, що такі черги на кордоні? Самі люди? Або ж водії через те, що стаються такі аварії? Чи прикордонники? Чи взагалі хтось з вищої влади? Як ви вважаєте, друзі? Напишіть свою думку в коментарях. Попри те, що створюються електронні черги для вантажівок, вони все одно чомусь стоять на кордонах. Я розумію, що хтось хоче, напевно, заробити, або ж хтось не хоче працювати, або ж і те, і інше. Або ж насправді дуже багато людей планує їхати в Україну чи до Польщі, тому утворюються такі черги. Але одного дня немає черг, а в іншого дня є. В чому причини, друзі? Я думаю, що не тільки у святах, тому що навіть не в свята ці черги створюються. І тоді ні в чому не винні люди, які їдуть собі автобусом, заплатили гроші за білет і потрапляють в аварію в Польщі, де вони не можуть завжди отримати допомогу належну, тому що їхня страхова не покриває тих коштів витрат, бо іноді навіть люди страховки не купують, тому що не купують її через те, що не можна отримати ці гроші потім за своє лікування, якщо вони постраждали. Хоча я завжди рекомендую страховку мати, тому що це ваша страховка життя, якщо ви потрапите в аварію за кордоном, не дай Бог. Але питання, чому ж ці черги створюються і як вирішити це питання, щоб їх не було? Тому що ми знаємо, якщо появляється якась добра новина, то влада завжди зробить так, щоб нам було тяжко жити. І тому, напевно, ці кордони, ці черги на кордонах створюються для того, щоб полегшити нам життя, звісно ж, з другої сторони, навпаки, як то кажуть. Що ви думаєте на рахунок цього всього, друзі? Тому що це вже не перша аварія автобуса з українцями в Польщі, який перекинувся внаслідок того, що водій заснув, тому що я впевнений, що саме через втому водій і з'їхав з цього узбіччя. Тому що в Україні, наприклад, транспортні компанії заставляють водіїв їхати і побільше як 12 годин, хоча вони мають мати перерви і мінятися між собою.
І, звісно ж, два водії з Харкова, наприклад, не можуть доїхати до Щецина. І ви розумієте, як це все працює. Вони собі до кордону доїжджають і на кордоні, поки їдуть в черзі, відпочивають. А якщо не відпочили, ну то, значить, заснув. І потім автобус перекинувся. Друзі, напишіть свою думку, будь ласка, в коментарях, тому що досить вона важлива. І взагалі, як ви думаєте, можливо, петицію створити про те, щоб черги на кордоні не створювалися штучно? Звісно ж, треба буде тоді шукати докази, а їх буде знайти досить важко. Вашу думку залишайте в коментарях. Також робіть репост і підписуйтесь на канал. На сьогодні у мене все. Разом ми сила, разом ми переможемо.